Це вже буде люди, які дуже полюбляють спілкуватися, вони відкриті. Для них відносини є понад усе. І вони намагаються зробити все задля того, щоб вони могли активно впливати на інших людей. Це представники типу, коли їм дуже важливо бути на сцені, їм дуже важливо бути з мікрофоном, їм дуже важливо, щоб люди їх поважали, щоб люди їх помічали, щоб люди їх бачили. Вони дуже полюбляють бути головними, їх цікавить реальна влада, статус, посада, яку вони займають.
Популярність, напевно, так.
Так, для них таке найнеприємніше – це якщо, наприклад, вони якось дуже погано виглядають в очах інших людей. Для них почути фразу там «а король голий», тобто для них це найбільша образа.
За якась така.
Да. Вони дуже люблять спілкування, тусовку, таку легкість, <laughs> дуже швидко знаходять друзів, знайомляться з людьми, створюють для себе певну там компанію людей.
Це такі комунікатори, скажімо.
Так.